Друзі, привіт! Я вже вдома, на місці, в Україні. І роблю невеличке відео. Відео буде як анонси, як новини, як розпаковка, зараз побачите. Трошки відповім на, наверно, запитання буде окреме відео. Просто поговорю за плани, які будуть на цей місяць, на слідуючий до кінця року. Ну, і все, до роботи. Я вже буду на місці, нікуди не їду. Окремо зроблю обов'язково відео по Кореї. Може, постараюсь зробити якусь трансляцію. Відповіді нам будуть пряма, так скажемо, мова. Трансляція, прямий ефір. Я постараюся це організувати. Ну, буде анонс зарані, там за, за два-три дні, який час на, на, назначимо і будемо спілкуватись. Може, когось цікавить якісь питання по Кореї. Я там майже п'ять тижнів, та не майже п'ять тижнів провів. Може, щось цікаве буде, я розповім. Так, які новини? Новини такі, хлопці. Сезон закінчується, але починається сезон бурштина. Бурштин зараз, хто кого цікавить, дуже непогано ловлять рибу, карась, лящ, підлящ і груба плотва. Так що, кого є час, кого є можливість, поїдьте. Рибалка яка там, дивіться, двісті п'ятдесят гривень сектор. Людей дуже багато, тому я не знаю, як там, може краще, поки погода дозволяє, на, на ніч їхати. Ну, коротше, дивіться, бо дійсно непогані зараз улови. Добре клює карась, карась крупний, отакий, пів і більше кілограма. Які ще а, анонси і... Да, я забув, як я і обіцяв, у нас вже перейшло на шість тисяч підписників. І ще одна дата кругла, це мільйон переглядів загального каналу мого на YouTube. Тому, як я і обіцяв, робимо розіграш. До речі, от уже перша розпаковочка від фірми Fishing Service. Прийшли такі призи. Я вам ще нагадаю про деякі речі, і ми їх розіграємо. В якому відео я скажу. Скоріше всього, ну, я чуть-чуть пізніше скажу. Але щоб не пропустити, підпишіться на канал, і тоді ви не пропустите розіграш. Буде декілька розіграшів, зразу пишу, говорю. Значить, дивіться, що буде у нас на призи, на, на розіграші. Я думаю, буде номінацій більше, ніж три. Поводочний матеріал, як шнуровий, так і моно.
Лесочки від фірми Climax. Ось такі фідерні. Дуже хороші, я вже їх протестував. Можу вам їх сміло рекомендувати. Оці лески основні, поводочний також непоганий і шнуровий. Також хороші. Це у нас Gravilink, поводочний матеріал, а моно це е, теж Gravilink. Тут є таке, о, Hijacker, Hijacker. Це у нас моно, моноповодочний матеріал. Дуже хороший, тому хто шукає собі поводочний матеріал, можете спокійно замовляти, і він буде у вас, вам буде чітко служити. І основний сюрприз, основна розпаковочка. Давно я її очікував, два роки не було оновлення від компанії Sportex по фідерах. І от прийшла така посилочка. Ох! Ви, друзі, перші, хто побачить їх. Я також, бачите, я при вас хочу разом з вами розпечатати і подивитися. Судячи по довжині, я вже прогнозую, що деякі фідера будуть двочасні. Я думаю, це в лайтах, скоріш всього, вони будуть. Мені дуже не терпиться подивитися. І ми це зараз з вами подивимося. Ці фідера у мене будуть тут ще деякий час. Я вам зроблю дуже кропітливий такий огляд їх, зважимо, поміряємо, все-все-все зробимо. І потім вийдемо на польові тестування обов'язково. І я думаю, що я підписників, бажаючих, запрошу на ці тестування. І ми з вами разом. Ви попробуєте, пощупаєте, і я з вами. Блін, як я люблю ті речі, особливо новенькі. Капець. Так, поки що лесочки поводочні на розіграш ми забираємо. І давайте я вам такий поверхневий огляд, ознайомлення, що ми будемо оглядати е, слідуючу неділю-дві. Я хочу зробити не так, як завжди, все в одному відео. Я буду робити по, а, Наприклад, лайти розглянемо, потім медіуми, потім, потім хевіки. Щоб коли людина шукає собі фідер, познайомитись, щоб не шукати по всьому відео тридцять-сорок хвилин, а у вас буде окремо лайт, наприклад. О, відкрили, подивилися, ага, підходить, не підходить, це вже ваша, ваш вибір. Давайте подивимося, це нова серія. Ну як нова? Пам'ятаєте, був ексклюзив ен ті? Тепер це буде ексклюзив фідер ар ес два Medium Light. Раз маємо. Так, Heavy Distance на закусочку. Е, Medium Light в рості три дев'яносто п'ять. Такі цікаві розміри. Мені вже дуже цікаво, ребята. Heavy три дев'яносто тринадцятифутовий. Тест дев'яносто сто дев'яносто, дев'яносто три сто дев'яносто два. А тут тест, до речі, чотири двадцять два довжина, да, даже чотириста двадцять п'ять. чотирнадцятифутовий тест сто п'ятдесят п'ять двісті двадцять п'ять. Моща. Моща. Так, що у нас тут? Це у нас Medium Heavy. Сюди його. Щось мені хочеться спочатку лайтики подивитись. От лайтик зараз ми подивимося. Я, наверное, збережу інтрижку, ребята, і буду, можна сказати, по одному, по два медіуму. О, класна штука. Мені дуже такий тест подобається. дев'яносто п'ять сто шістдесят п'ять, рост чотириста двадцять п'ять. Це дуже класний, е, рост і тест іменно на спортивний фідер, на, е, виважування і збереження риби. Це для мене це критично була в цьому сезоні. Я програв серйозні змагання, не одні, іменно по сходах по рибі. І одна з причин — це жорсткі фідера були. Так, ще у нас такі красота. Медіум тест дев'яносто п'ять сто шістдесят п'ять, рост триста дев'яносто п'ять. О, красавчик. Ух ти, зараз ми то подивимося. Лайтик раз, лайтик два і лайт медіум. Медіум лайт. Нічого собі. Ага, о, класні теж тести. Medium light шістдесят п'ять сто двадцять п'ять, три дев'яносто п'ять і medium light шістдесят п'ять сто двадцять п'ять, три шістдесят п'ять. Це теж добре, добре на... Так, давайте поки я подивлюсь цей самий довгенький, одинадцятифутовий.
Просто хочеться подивитися, який в нього дизайн. Давайте подивимося. А остальні фідера будемо з вами розглядати уже конкретно, як я сказав, по групах. Тобто от лайти, два лайтика переміряємо, переважимо, перещупаємо, потім medium light, потім heavy, medium heavy, там, по-моєму, називається. Коротше, все ми передивимося. От що довга була посилочка, от ті лайтики знову двохчасні. Так, давайте так, для ознайомлення хоча б. Ух ти, який дизайн красивий. Пробкова ручечка, вставочки такі комбіновані. Тут Ева. Дуже зручна, така от зручна. Катушко-тримач, ребят, дивіться, який класний. Він хоч і нижній, але якийсь фуджі, фуджі. Оце така серйозна фурнітура. Дальше кольца, я вже бачу, кольца тут непрості. Є тут бірочка по кольцах. Обично ще бірочка є по кольцах. Не бачу. По вазі він дуже легенький. Такий переплетений карбончик. Цікавий. К-серія. К-серія колечки. Ви знаєте, я збираюсь уже в суботу на бурштин. Може, я даже візьму на перевірочку зразу пару фідерочків, от тих лайтиків. Там течія зараз невелика. Е, не треба, тяжкі вудилища не потрібні. Чехольчик теж такий якісний, бархатний. Кожна секція в, свої, в своєму, так скажемо, місці, не, не коцається, нічого. Вхідне колечко, ну, для лайта хороше. Ну, я би, звісно, ще на розмір би, може, більше би й дав. Я думаю, під цю удочку чотирьохтисячна шиманка буде супер. Так, давайте подивимося. Я бачу три квівертипа, довгих квівертипа. Ну, на тих лайтах три тридцять завжди були подовжені. Е, антизахльосні кольця. Колечки не дуже великі, такі середні, це добре. Це не карпова удочка, а іменно лайтик для фідера. От, от що добре, вона не буде ковбаситись. Тестик колечок один, два, три оза. Давайте середню поставимо. Я хочу на потрях її пощупати. Мені аж руки чешуться.
Отак, на перший вигляд, звісно, красота. Ну, я думаю, що проблем не буде. Суцільний тут карбон на, на кончику. Плотненько сіло. три тридцять. Мені просто цікаво, якого строю вона, швидкого чи параболік. Ні, це вже не сапливенька та удочка, яка була на ексклюзивах і на ексклюзивах ен ті. Вона жорстче, швидша. Швидша. три тридцять лайт, вона швиденька. Це буде чутливо в руку. Мені подобається, ви знаєте. На бурштин під кормушечку там сорок, п'ятдесят, шістдесят грам. Буде прекрасно. Буде прекрасно. Тест до вісімдесяти п'яти. Все, будемо, наверное, ми її в суботу тестувати. три тридцять. Ну, давайте ще три шістдесят подивимося. Лайтики. Сьогодні для затравочки я подивлюсь два фідерочка. Отак, поверхностно. Я їх не буду бажати. І ще там щось. Просто на потрях подивитись, який. О, о, три шістдесят уже колечко, яке мені подобається. Тут уже тричасний фідерочок. Тричасний. Так, що у нас? Такі самі квівертіпи довгі. Де моя третя секція? Кожна секція окремо. Я думаю. Єдине, що я вже знаю, ну, звісно, єдине отакий вже, ну як, недолік. Вони дорожче будуть, чим рапіди. І вони будуть на рівні антішок. Вони так і мають бути. Хороші речі мають бути дорогі. Так, давайте пощупаємо три шістдесят. Так, що у нас по... Я думаю, одинакові. один, два, три. один, два, три. Карбон суцільний, антизахльост. Давайте, давайте один, одиничку я поставлю. Бо я думаю, що ми будемо більше ловити одиничками. Будемо ловити одиничками. Оп. Ну, звісно, буде, мені кажеться, що це буде бомба.
Щось мені так кажеться. Дизайн красавчик. О! три шістдесят. Slim Blank. Ну, ця м'якша, ніж три тридцять. Ну, відносно довжини, звісно. три шістдесят буде суперово. Ручка якраз по довжині нормальненька. О, це буде супер. Це буде супер. Бурштин. За нею буде касерія. Ах, красавчики. Ну, перші, перші мої враження дуже позитивні. Дуже позитивні. Ті всі недоліки, ті всі трошки, які ми рекомендації, так скажемо, просьби наші давали, я думаю, що вони виконали. Навіть по кольцах, по розміру колечка на, на лайтиках, мені вже це подобається. І дизайн, і вага, і, так скажем, на потрях три шістдесят вообще красота, а три тридцять швиденька. Ви знаєте, три тридцять швидше, ніж три шістдесят. Може, це так спеціально зроблено? Вона така тверденька, скажімо так. Знаєте, на, на буде на руку. І вони одинаково, вроді би, як назви. Може, знаєте, якийсь там добавлена якась буквочка чи циферка. Ні. Лайт, такий самий тест, але вона набагато швидше три тридцять, чим три шістдесят. Треба попробувати її в польових умовах. Ось така от перша вам анонс. Так що, щоб не пропустити, підпиші, підпишіться, ставте лайк, задавайте питання, які вам удилище краще і цікавіше буде. Я всі, звісно, ми всі обговоримо, всі пощупаємо, всі по, по, поважимо, діаметри поміряємо, вертіпи посадочне обов'язково, все переміряємо. І обов'язково вийдемо на всі удочки, пощупаємо на водоймах. Але перші враження мені дуже сподобались. Особливо три шістдесят. три тридцять трошки мені тверденька. Оце от. Але вона теж інколи дуже потрібна. Не сопля, а іменно отака удилища. Піджиговочку трошки зробити, протяжечку. Треба її пощупати. Вона буває, що дуже потрібна така удочка. У мене, до речі, таких швидких удочок зараз і нема.
Ось такий от анонсик. Кому це цікаво, ставте лайки, коментуйте. Я думаю, ці фідера заслуговують уваги. Ви знаєте, я давайте я ще хевіка розкручу. Я, <laughs> я не витримаю нашу, так скажем, саму очікуємо удочку. Тим більше це новинка в рості чотири двадцять п'ять з тестом двісті двадцять п'ять. Heavy Distance. Давайте подивимося. Давайте на неї подивимося. В такому ж дизайні. О, тут такі кільця, ребята. Це карповичок. Це буде настоящий карповичок. Колечко десь під сороківочку. Така серія. А, ручка. Ну, така, я би трошки довшу даже можна було, але так. На фідер досить. То карповики може. А, ну, вже по кольцях мені подобається. Давайте пощупаємо на потрях, що вона нам розкаже. Так, що у нас по квіверам? Давайте пощупаємо квіверочки. Так, квіверочки у нас тут трошки, конечно, коротші, звичайно. Так, колечки тут такі самі, хоча можна було б... Ну, у нас є додаткові, продаються з збільшеними кольцями. Оті мені дуже подобаються. Також антизахльосні. три, чотири, п'ять ос. Це, в принципі, п'ятерочку. Давайте саму жорстку, саму дальнобойну. Я думаю, це буде кидучі удочки дуже. Але колечки би, звісно, би отут на дистансах більші, тут трошки менші. Що воно покаже в процесі, будемо бачити. Мені тут не хватить офісу на довжину. З'єднання класні. Так, а ну-ка. Це дрин. Да, швидка удилище, швидке. Це таке дальнобойне. Це, хлопці, дальнобой буде. Це буде дальнобойчик.
Хтось уже мені казав, що є вже перші тестування цих вудилищів. Саша з Катією вже їх мають на тесті і вже показують непогані результати по закиду. Я теж думаю, що особливо наші кидальщики, я думаю, Діма Лавриненко скоро попробує ними, то він покаже результат. Подивимося, як вони будуть, так скажемо, витримувати краш-тести. Це дуже важливо, щоб надійність була. І ця удочка буде теж топова. Наші карпятники, фідеристи, я думаю, її оцінять. Ну і я хочу буде попробувати обов'язково. Ну, ось такі, ось такі новиночки нас чекають. Листопад буде цікавий. Є що, про що поговорити, є що познімати, є де поїхати, що потестувати. Починаються бурштинські рибалки, ще, я думаю, закриття баунті буде. І ще по хижаку поїздимо, ще поплавочки херабуна. Я тут понавозив з Кореї поплавочків. Є ще, то я все вам розкажу, покажу. Отака красота. Бачите, яке воно? Це поплавочниця тире поводочниця. Ви такі бачили? Все покажу, розкажу. Потім розкажу вам про ці чудові удочки Херабуна. Тут я собі пару штук і хлопцям заказували, попривозив. Розкажу про лески, про гачочки трошки купив, про оснастки. Є що розказати, тому ще раз кажу, підписуйтесь, активно підтримуйте мене. Я думаю, що я тут трошки зараз ще по роботі, бо в мене не було тридцять п'ять, а то й більше суток. Трошки закрию питання по роботі і будемо активно спілкуватися. Ну, а по розіграшу я вже вам скажу. Я думаю, скоріш всього, це буде на оглядах цих е, фідерів. І ще буде у нас теж розігруватись призи, але призи не просто так на удачу, а іменно віктори, вікторина. Вікторина. Тобто я складу п'ять там, плюс-мінус запитань, хто на них правильно відповість і швидше відповість, той то також буде отримувати призи. Там також буде два-три номінанти. Це запитання всі будуть по моїх відео. Тобто, хто уважно дивився, той швидко і без, скажімо так, без проблем на них відповість. Все, на цьому я прощаюсь. На днях я обов'язково зроблю відповіді на запитання. Тут за місяць трошки скопилось запитань. Ми потихеньку починаємо працювати і відповідати на ваші запитання. Тому я не пропав, я здоровий, живий. Підтримуйте канал, задавайте запитання і до скорої зустрічі. Все, всім пока. Слава, Збро... Слава Збройним силам! А удочки класні, легунькі. Ай. Все, на бурштині ця удочка буде перша тестуватись. Я думаю, три тридцять, три шістдесят в суботу. Все, пока.